Тут ось шматочок безкоштовного пляжу, а далі кораблик. Вітаю усіх з Одеси. Ранок в Одесі недобрий. Сьогодні в півтретього ночі я проснулася від вибухів. Ой, працювала П П О, були вибухи. Ну, загалом не буду переказувати усі почуття, усі переживання. Знов влучання у багатоповерхівку, влучання у дев'ятиповерхівку. Три поверхи горіло, сьомий, восьмий і дев'ятий. Евакуювали більше п'ятдесяти людей. Проживати в цьому будинку зараз неможливо, у цьому під'їзді. Є постраждалі, ну, як завжди. Свою лють ми можемо виражати у волонтерстві і в донатах. Так що, друзі, не забуваємо, що війна продовжується, розслаблятися нам ще не можна. Потрібно донатити і і потрібно волонтерити. Я сьогодні після моря на сітки, як завжди, ви знаєте, щодня. Друзі, що у нас сьогодні по погоді? Google нам обіцяє сьогодні двадцять дев'ять, двадцять сім градусів. Ну, якщо двадцять сім у тіні, то на сонці буде більше тридцяти п'яти, мабуть. Зовсім немає вітру. Зараз уже двадцять один, зараз сім тридцять, уже двадцять один градус. В общем, день буде спекотний, тому треба йти на море. Вчора я ні на море, ні на сітки не ходила. Дов'язувала ж свою кофтинку, скільки ж можна. П'ятий рік підряд. Дов'язала, дов'язала, пришила рукава. Залишилось обв'язати, ну, горловинку обв'язати красиво крючком. Ну, так як я давно не в'язала, то вже не пам'ятаю, як. Це треба лізти в Google, шукати. Ну, знайду, знайду, дороблю. Друзі, нагадую вам, що у мене є три кімнати для відпочивальників. Недорого. Там виходить чотириста гривень з людини. Кімната двомісна на, по, за вісімсот гривень. Бронюйте, будь ласка, завчасно для того, щоб, ну, попасти. Тому що, ну, люди вже, у мене деякі дзвонять на серпень місяць. Так що бронюйте завчасно. Я вже, так, хто хоче побачити, дивіться відео показ квартири.
Посилання я залишу в цьому відео на огляд квартири. Подивіться, яке красиве тут дерево зацвіло. Клас, да? Красиве. Друзі, і не забувайте, що триває розпродаж моїх прикрас. Прикраси е, з натуральними мінералами у сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Е, кошти, які будуть виручені з цього розпродажу, е, ми перечислимо на розвідувальні дрони. Тому, хто ще не бачив, подивіться у відео прикраси на дрони. Посилання на відео я теж залишу в цьому відео. Е, будь ласка, придивіться, можливо, комусь потрібно на подарунок, хтось хоче себе порадувати. Там і перлини, там і султаніти, там і бурштин. Можна щось для себе обрати. Турмалінів Параїба вже немає. Турмалінчики поїхали у місто Миколаїв до пані Ірини. Так що, що залишилось уже, дивіться.
А море, як завжди, прекрасне. Дарую вам цей чудовий краєвид для гарного настрою. І пташечки співають, чуєте? Ніби немає війни, ніби не було сьогодні ударів шахедів, ніби все добре в Україні. Дванадцята станція Фонтана, пляж Рів'єра. Як це красиво! Гойдалка, море виблискує під проміннями сонця. Краса просто неймовірна. Саме тут ми можемо відновлюватися і набиратися сил на боротьбу з нашим ворогом, з агресором, з тираном, який знищує наших людей і наші міста. Зараз половина дев'ятого, і людей іще мало. І ще шезлонги всі не порозставляли, місця повно. І моречко манить до себе, манить своєю красою.
А вода у морі сьогодні знов золота, прозора і пронизана сонячними проміннями. І вона прямо золота від цих промінчиків. Боже, яка вона класна, яке ти класне море, я тебе люблю.
Вода сьогодні комфортна. Мабуть, градусів двадцять два, я так думаю. І дуже чиста, прозора, дивіться. Тепла, прозора водичка, так що купатися дуже комфортно.
В одинадцять тридцять пляж Рів'єра виглядає так. Людей небагато, тому приїжджайте. А це вже не обладнаний пляж за Рів'єрою. Я йду в сторону кораблика. Це наступний обладнаний пляж. Він збудувався тільки в цьому році. Ціни ви побачили.
На цьому пляжі шезлонг двісті, кровать чотириста. Пляж ресторан Києві. Тут теж шезлонг двісті, кровать чотириста. І ще сьогодні вам хочу показати пляж Кораблик. Дивіться, наліво сюди Києво, Ківі. Тут ось шматочок безкоштовного пляжу, а далі кораблик. Ресторан Кораблик. На кораблику майже все зайнято. І невеличкий шматочок безкоштовного, дуже маленький. Багато людей сьогодні купається. Вода, мабуть, уже градусів двадцять два. І там воно чоловік стоїть на хвильорізі.
Ось така, друзі, обстановка сьогодні. Після жахливих обстрілів нічних. Усі на пляжах. Біля кораблика ось такий підйом. Аж ото туди. Це тринадцята станція фонтана. Друзі, тільки що повернулася з волонтерського центру «Сіток». Коли ми там були, відбувся удар балістикою по портовій структурі. Ну, що сказати, уже все сказано. Росія – країна-терорист, країна-вбивця. Вбили двох людей, які працювали під час під удару в порту. Шестеро людей отримали поранення. Співчуваю родичам загиблих і бажаю скорішого одужання тим, що поранені. Це спонукає мене, особисто мене, ще більше продавати своїх прикрас на дрони і ще більше плести сітки. Не можна дозволяти собі навіть зараз вихідні від цього. Треба робити це щодня. Друзі, чекаю ваших коментів на це відео. Ставте вподобайки. Хто не підписався, підпишіться. І приходьте на мене канал іще. Я вам завжди рада, ви знаєте. Пока-пока.